Трохи Владіка попідкалую. Ну, дивіться, ми приїхали, трактор вже скочений. Владік там щось круте ще. Ну, вже трактор був скочений. Пару слов хоч.
Що вам сказати? Ми приїхали, трактор зібраний.
Да. Не, ну а якщо серйозно, за день з часу дня ми собрали ось. Завтра вже зранку откалібруємо. Та поцепимо капот та крила. А ще ти скажи пару слов.
Що тобі ще сказати?
Ще ось, о, дивіться, Владік, професіонал, хоче поставити радіатори. Каже, поставлю їх сам. <laughs> Ну, якщо що, я рофлю. А так вообще реально нормально. За полчаса, прикиньте, скотили. Оце те, і те, і те. Вообще быстренько. Фук-фук-фук. Ну що, Анатолійович, продули ми систему. Владос радий. Тепер ждем, бо масло трохи підостило. Зараз будемо калібрувати. Скажи пару слов. Ну скажи щось. Скажи, Джон Дір їбе?
Сашко їбе, блядь.
Ну скажи, Джон Дір їбе. Щоб Анатолій вставив у відосик такий самий, як вчора. Скажи, Джон Дір їбе. Ну ти скажеш чи ні?
Саша, не зайоб. Прогріли ми нашого коника. Іде процес калібрування. Ось так він виглядає. Вчора ми його зібрали. За скільки? За півдня. Може, навіть швидше. Ходом. Вчора ми зібрали цього дракона. Ось о, главний зборщик
Да-да.
собственной персоной. Що, калібровка завершена. Все чітко, відкалібрувалось. Трансмісія відкалібрована. Калібровка пройшла. Передачі втикаються чітко.
Все плавненько, все чотенько.
Їде.
Работают професіонали, одним словом.
Зараз накидаємо капот, крила. Та й валимо додому.
Ну, ось ми і завершили збірку цього трактора. Коробку встановили, відкалібрували, все зібрали. Все працює, все чітко. Перевірено, протестовано.